Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні вот така картина уже завершена. Это велосипедист. Отакий тут голову видно. Так, тут всі кольори, які я обрав. Так, оце все я завершив. Вот. Оце тройка жовта, всю домалював тройку. Ось ці тут зелена. Зелена це сімнадцятий був. Так, і тут я ще домалював, отут низ був теж недомальований. Оце тут. Так, оце така гарна картина у мене вийшла. Така гарна. І от оце тут все намальовано. Ну що, друзі, буде ще одна картина. Но только или чотирнадцятого числа, или п'ятнадцятого буду малювати. Ну що, друзі, отака картина у мене вийшла. Ну що, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І що, друзі, чекаю триста десять підписників. Ну що, всім пока-пока, всім удачі, всім пока-пока.